З хмаринками, ялинками, в сукнях чи в фемелі-луках в Ужгороді вже традиційно із настанням грудня відкривають свої двері локації для святкових фотосесій. Євгенія Макарчук цього року вперше створила фотозону. Попри воєнний стан, жінка таки ризикнула. Каже, не дарма. У орендованій будівлі розгорнули три новорічні локації.
Зона з хмаринками, кольорова зона і така більш класична зона. Додатково в нас є фони, циклорама, тому є де зніматись. З впевненістю можу сказати, що попитом користуються новорічні зони. Люди хочуть якогось дива, якогось новорічного настрою.
Клієнтів тут не бракує, запевняє власниця студії. Приходять фотографуватись родинами, проводять й дитячі фотосесії. Оренда однієї локації коштує 600 гривень за годину.
Зйомки і сімейні, і індивідуальні. Приходять до нас дуже часто сім'ї військовослужбовців, приходять самі військовослужбовці на зйомки. Тому різні, абсолютно різні. Дитячих зйомок було дуже багато. Люди хочуть дива і люди хочуть підняти собі настрій.
А от родина Часовських вирішила поєднати приємне з корисним і створила фотозону в себе дома. Усі виручені кошти планують віддати на потреби 128-ї бригади.
Всі організовують щось благодійне, я завжди теж хотіла, але з маленькою дитиною це досить напряжно. Ось, і я просто подумала, а що якщо? Ну, а далі там вже все понеслося. Там відразу знайшлись фотографи, які захотіли приєднатися. Всі годинки вже розпродані і вже все розписано. 500 гривень коштує фотосесія, можуть, типу, задонатити і більше. І після останньої зйомки ми просто перерахуємо кошти на рахунок 128-ї бригади.
Залучили до благодійної ініціативи двох фотографів, які погодились робити світлини безкоштовно. Фотографиня Юлія каже, цьогоріч потік охочих зробити новорічно-різдвяні світлини зменшився, а дарма, адже зараз, як ніколи, варто закарбовувати найцінніші моменти.
Ну, особисто у мене потік трохи зменшився, але я вважаю, що це даремно, тому що життя одне, і його треба жити, незважаючи на війну, не треба втрачати момента, і тим більше я як фотограф наполягаю на тому, що треба зберігати кожен момент, особливо в фотографії.
Ужгородка Сімона прийшла на фотосесію із собакою Берті. Про благодійні світлини почула із соцмереж і охоче доєдналась до доброї справи.
Поєднати і прекрасну атмосферу, яка тут сьогодні у нас відбувається, яку створили власники квартири. Але в першу чергу мені би хотілося долучитися, і я завжди стараюся долучатися до збіру для наших хлопців, які зараз захищають наш мир, і ми можемо спокійно проводити своє життя, жити на 100%, наскільки це можливо.
Тож навіть попри нелегкі часи можна допомогти армії, ще й отримати чудові світлини на згадку.